В Івано-Франківській МТГ завершились жнива. У Тисменичанах аграрії зібрали урожай гречки. Традиційно після обробки крупу спрямують до їдалень міських закладів освіти.
Як попередньо вже говорили, яку ми використовуємо на соціальні потреби. Тобто там ми її завозимо на переробку і передаємо на освітні заклади, на, можливо, якщо буде вказівка, на лікарні.
Несприятлива погода минулих тижнів дещо загальмувала осінні жнива, проте загалом аграрії впоралися з осінньо-польовими роботами.
Ми закінчили збір сої. У нас було 105 гектарів засіяно сої. Трошки важкий був збір цього року, погода не дозволяла, але зібрали. Перед соєю вона проводили збір соняшнику, 79 гектарів соняшнику. Я вже наголошував, соєю не дуже, соняшником ми дуже задоволені, тому що гарний врожай, хоч тягали кожну машину трактором витягували з болота, але все-таки вийшло зібрати. Досить гарна ціна цього року на соняшник.
Місцеві аграрії намагаються ефективно використовувати кожний гектар комунальних земель, особливо в період Великої війни.
Ми завершуємо сезон, збираємо урожай. Це останнє поле, це гречка. Гречка йде для потреб дитячих садочків. Тому цього року пшениця, борошно і гречка йде для потреб наших закладів освіти.
Івано-Франківськ Агро охоче бере в обробіток земельні наділи селян. За кожен гектар поля обіцяє в середньому 8 тисяч гривень. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.